Заклад пишем?
Можна?
Ой, а, та, дякую вам.
Ось так приємно розпочалася наступна ревізія в Івано-Франківську.
Я дуже люблю е, заклади, які любите ви. Оцей заклад «Десятка», про нього дуже багато писали на форумі Нового каналу, на Фейсбуці. Кажуть, прийдіть, подивіться, улюблений заклад людей, які живуть у місті Івано-Франківськ. Але останнім часом, кажуть, тут якісь є певні проблеми. Я піду перевірю.
Молодець.
Все, я пішла. Пивний клуб «Десятка». Для справжньої леді, можливо, вхід заборонено, але я не леді, я не жінка, я не мужчина. Зараз я ревізор. Ходімо зі мною. Дуже багато дверей наліво. Там мужчина пиляє свій стейк. Добрий вечір. Навіть не знаю, куди піти. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Ви адміністратор?
Так.
Інна. Можна вас повечеряти?
Ми вже, на жаль, зачинені.
Та невже?
Ми до десятої години працюємо.
Ага, а зараз котра?
А зараз рівно десята.
А, а, а гості ваші?
А гості сидять до одинадцятої.
Чи от вони поки сидять, я тут походжу собі.
Будь ласочка.
То дякую. А от у вас тут стільки місць? Я, напевно, тут зразу ближче до, до барної стійки. Мені сказали, що вже вечеряти не можна, я одразу коло вас присяду. Це нова відзнака програми «Ревізор». Я сподіваюся, вона залишиться у вас, адже ви бездоганний заклад.
Ну, звичайно, стараємося.
А де вас верхній одяг залишають? Біля вас? Почесно? Ну давайте. Бармен урочисто забрав в мене пальтечко, а я змінюю верхній одяг на інший верхній одяг, який дозволить мені зайти на кухню. А де ваша кухня? А, ось тут кухня. Добрий вечір. О, десерти понесли. Добрий вечір. Програма «Ревізор»? О, тут у вас гриль.
Вибачте, будь ласка, виключіть камери. Ні, ну я вас не...
Перевірте, будь ласка, наші документи. Я скоренько гляну до холодильники.
Ні, не можна, вибачайте.
Чому? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, у десятці є в холодильнику і пакети, ніби у шафі з одягом. Це якісь вже недоїджені тістечка, але вони тут чомусь зберігаються зверху на м'ясі.
Вибачайте, будь ласка, я вас не можу, на жаль, пустити е, на кухню.
Яйця. А скажіть, чому?
Ми вже тут.
А що у вас з підлогою? Чому у вас така брудна підлога?
Виключіть камери.
Як можна таке зберігати на підлозі? Тут можна впасти.
Я перепрошую, будь ласка, але без дозволу нашого директора ви сюди, на жаль, зайти не можете.
То подзвоніть йому. Подзвоніть.
Ну, от я якраз подзвонила, зараз вони підійдуть.
У вас є свіже м'ясо?
Так є.
Покажіть шматочок свіже м'ясо. От просто покажіть.
На жаль, я вам зараз показати його не можу.
А воно тут у вас зберігається?
Перепрошую, але нас сюди заглядати не можна.
А де вас можна заглядати?
Ви приходьте до нас завтра, коли дозволять, і будете...
Ні, мені не потрібен дозвіл, я дію згідно з законом.
Ну, ви могли б покинути, будь ласка, кухню?
Чого ви мене виганяєте? Я тільки гляну.
Ми все за...
А, а чого у вас тут? Подивіться, яка чорна. Не штовхайтесь, будь ласка. Так, перепрошую. Заберіть руку. Відійдіть, будь ласка, заберіть руки. Отже, чорна олія. Чому така чорна олія? Як можна взагалі на такому... Як, як часто ви змінюєте олію?
Кожного дня.
То, може, частіше треба?
Ця олія, вона вже стала чорна, як океан у погану погоду. Подивіться, дуже-дуже чорно, страшенно брудно в холодильниках.
Давайте, збираємося, виходимо.
З- Забери руки.
Давайте збираєтеся і виходите.
Руки заберіть, руки заберіть, в мене Мужчина, не заважайте працювати.
Збираєтеся і виходите з кухні. А ви що тут робите?
Я тут працюю.
Де ви, де ви працюєте?
Тут, у вас на кухні в даний момент, за завданням редакції.
А ви що тут на кухні? Ви собі займаєтеся кухнею, це є приватна власність.
Ви тут живете, де ваше ліжко?
Де ваше ліжко? Ви де тут працюєте?
Я працюю, я показала своє посвідчення.
Давайте забирайте, виходите.
Отже, зрештою, я все показала. Холодильники брудні, брудна підлога, страшенно несвіжа олія, недоїдки у холодильниках. Я показала кухню закладу «Десятка». Виключився. О, як, як це ново. Ви знаєте, у Франківську за модою часто вимикають світло, це вже не здивуєш. Ой, а де ваше світло, дівчата? Добрий вечір. Ви без світла працюєте? Дівчата, скільки залів має цей заклад?
Е, Шість залів.
Скільки офіціантів працює?
Дев'ять.
Можна, будь ласка, ваше меню глянути? Отже, перші страви у десятці суп-гуляш п'ятнадцять гривень, овочевий мікс під соусом «Цезар» двадцять одна гривня, є домашнє соління чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за сто грам. Ви часто прибираєте барну стійку? Поверхні над барною стійкою чисті, склянки чистенькі у вас? А тут відбитки пальців треба чисті, бачите, ось на них, ось відбиток пальцю. Ось відбиток пальцю. А де ваш туалет?
Прямо і наліво.
Дякую. Туалет дуже дивний, він туалет open space, рукомийник загальний. Якщо вам не потрібно зайти у кабіну, ви можете просто помити руки. Мило. Є мило, пінка, є рушнички. Дуже приємно. Красиве дерев'яне поєднання із цеглою. Червона атмосфера пристрасті вирує у цій дерев'яній кабінці. Є вішак для турбини або капелюха. Ого! Тут червоне світло. Але я все одно зайшла. Не свіжо пахне, але є туалетний папір, лаванда засушена і прохання не курити. Як і в туалеті, у самому закладі «Десятка» дуже багато цегли, дерева, домашня атмосфера і, що найважливіше, дуже-дуже людно. А це доказ того, що заклад люблять. Добрий вечір. Ой, добрий вечір, дівчата. Тут весела обстановка, заклад має атмосферу, дуже красиві стільці, де можна показати свої довгі ноги. Смачно тут можна подивитися? Мене не пустили на кухню, це що був? Це був дерун, так? Дерун подається із різною начинкою зверху. Деруни ви їли. Що ви ще їли?
Печіночний тортик, штрудель.
Штрудель. О, а на стелі скільки всякої краси. Дуже гарно. Дякую вам. Жуйки не наклеїли ще тут? Видривали.
Провела я надвечірню ревізію у закладі «Десятка» у місті Івано-Франківськ. Вона була швидкою. Екстер'єр. Заклад знаходиться на стометрівці міста, і аби зайти, потрібно спуститися сходами вниз, у півницю. Інтер'єр. Дуже багато цегли та дерева. Безліч приміщень, де кожен може знайти собі прихист. Ціни у закладі «Десятка» вирують. Соління від п'яти гривень, основні страви коштують двадцять шість гривень. Чистота. У самій десятці доволі чисто. Я знайшла відбитки пальців, наче у якогось слідчого на склянках бармена. Але сторонніх запахів немає, добре працює витяжка, а от кухня. На кухні краще б я туди не йшла. Брудні холодильники, схожі на смітники. Там запхано силоміць, пакети, недоїдки, м'ясо, рибу, шкварки, ковбасу. Все. Холодильник дуже схожий на ящик Пандори. Підлога дуже-дуже брудна, замість килимків встелена картонкою. Олія, на якій смажать страви у десятці, чорна-чорна, як очі у циганки. Обслуговування. Офіціанти і бармени сяяли всіма зубами, які у них є. А ось на кухні попросили припинити зйомку. Камери затуляли працівники закладу. Особливість закладу «Десятка» в тому, що це улюблене місце івано-франківців. Так, тут багато людей, тут закохуються, спілкуються. Але враховуючи те, що я побачила на кухні, рекомендувати всій Україні десятку у місті Івано-Франківськ ревізор не може.